У чемпіонаті України з легкої атлетики у закритому приміщенні змагалося 450 спортсменів із усіх областей, у тому числі Донеччини та Луганщини. Збірна Полтавської області у командному заліку посіла 10-те місце. Полтавець Євген Малиновський виборов золоту медаль з бігу на 60 метрів у перший же день змагань. Він перетнув фінішну пряму із результатом 7,21 секунди.
Спортсмени на даний момент дуже сильні, особливо київські дуже вирізняються, тому що у них там свої тренера сильні. А так достатньо складно нашій на Україні виступати.
Перемога будь-якою ціною. Під час змагань дехто із суперників, говорить Євген, вдавався до нечесної боротьби.
Я знаю, хлопці, у них крали шиповки, щоб вони бігли без них, тобто без шиповок бігти. Це буквально неможливо. Взуття крадуть просто, ну, а потім повертають.
Полтавка Ольга Золотар стала однією з наймолодших фіналісток серед дівчат з бігу на 60 метрів із перешкодами. З результатом 8,11 секунди фінішувала другою.
Ми участвували в чемпіонаті області. Ну, спочатку треба було виграти його. Так, ми були в місті Гребінці. Так, спочатку виграла на 60 і 200. Потім ми поїхали в Запоріжжя. Так, свій забіг я виграла і попала в фінал. Так, в фіналі я пробігла друга. Дівчата, з якими бігала, були на 3, а то 4 роки старшими, ніж я. Було важко.
Для високих результатів, каже тренер Ірина Озірна, потрібна щоденна наполеглива праця на тренуваннях.
Есть лидеры, которые уже прогрессируют и уже показывают результаты. А есть дети, которые только готовятся к таким результатам. В общем-то, группа очень сильная, детки очень хорошие. Все дети, даже при средних данных, могут показать очень высокие результаты, если будут тренироваться.
Крім золотої медалі Євгена Малиновського, ще дві найвищі нагороди збірній Полтавщини принесли Олександра Полтавець із Пирятина – стрибки у висоту, та лубенчанка Валентина Кузьома – біг на 2000 метрів із перешкодами. А от Євген увійшов до збірної України і вже влітку планує їхати на чемпіонат світу у Колумбію.